День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван Борнео від українського виробника торговельної марки Ваші меблі. Загальний розмір дивану від краю до краю два метри двадцять сім сантиметрів. У глибину диван займає дев'яносто п'ять сантиметрів. На одній з билиць дивану декоративна накладка, виконана з матеріалу Д С П, колір венги темний. В бильці є велика та містка ніша для зберігання дрібничок. В іншій бильці є виїзна поличка. До комплекту цього дивану подушки не входять. Диван виконано в тканині Амелі. Замовити можливо будь-який колір. Постачальник Ексимтекстиль. Це тканина, а не шкірзамінник. Принцип розкладання цього дивану – дельфін. Для того, щоб його розкласти, витягаємо нижню частину, в якій сховалося друге пос-, е, спальне місце, та розкладаємо. Отримуємо спальне місце один метр двадцять сім сантиметрів на один метр вісімдесят три сантиметри. Зверніть увагу, що при розкладанні дивану задня стінка залишається. Наповнення дивану – ортопедична букова ламель та пінополіуретан. Диван жорсткий. Обрати іншу тканину чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. Ми чекаємо на вас у гості кожного дня. До зустрічі, мої любі. Па-па!